Привіт, дорогі друзі! З вами Макс, і в нас третя серія Supermarket Simulator. Попередня серія була трошечки нудна, як на мене. Ми нічого не іслідували, нічого не робили, просто купляли і продавали, купляли і продавали. Це нікуди не годиться. Тож, е- і в попередній серії, тобто в першій серії, я не побачив навіть кнопку Save, зберегти, і не зберіг, поэтому у нас тоді почалося не спочатку. Так, наконец-то у нас появилися тут птички, бо щось в попередній серії я навіть не чув звука якихось тварин. І давайте, поки в нас не стартував, як бачите, торговий день, от вісім нуль нуль. Тобто, коли я нажму тут е, Open Store, зараз знову дуже швидка мишка. Е, коли я нажму Open Store, тоді піде робочий час. А зараз поки що робочий час у нас не йде, і це дуже добре, того що нам треба, мабуть, буде... Ну, ми пізніше трошечки докупимо товару, і зараз я б хотів би все-таки пройтися туди, так сказати, по цим місцям. Е, ось сюди. Meat and Dairy, Gas Station, ну да. І подивитися, що там відбувається взагалі. Що в нас взагалі тут, тут відбувається. Так, ну це в нас Gas Station. Звичайна, звичайний бензин, плюс і супербензин. Чудово. Тут ми можемо, мабуть, помити машину, хоча я не впевнений. Це чиясь тачка стоїть. Якийсь Chevrolet. Ну, похоже на Chevrolet. Е, добре. Ну, поки в мене немає машини, я так розумію, що я тут нічого не можу не натиснуть. Магазин цей не працює. Коротше, ладно. Так, бігать ми на Shift вміємо. Тож, побігли. Біжимо ми ось сюди. Що тут у нас? Камера є, але щось вони тут зачинені, мабуть. Buy a crate from market. У нас задача висить. Що таке crate, я не знаю. О, супермаркет. Давайте збігаємо. Це наш. А, це наш супермаркет. Ладно, це що таке? Deli and Grocery. Давайте підемо туди, подивимося, що там за grocery. Open пише. Ну, конечно, блін, open. <laughs> Ти так ідеш круто. Молодець який, га? Так, перебігаємо дорожку, дивимося по лівому, наліво, направо. Е, сюди. Вон Deli and Grocery. І сюди. Що це таке? О, можна вилізти. Прикольно. Ага. А далі нема куди. Далі нічого не працює. Так, що це таке? Ух ти.
Тут можна купляти. Ага, я поняв. Це можна сюди приїжджати пікапом і загружатися. Ну, типу, купляти товари. Що це, пакети чи що це таке? Що це за. А, цього ще немає, я поняв. До цього ми ще не дошли. Он, бачите, товари, типу, вони приховані, їх ми ще не купляли і купляти не можемо. Хорошо, хорошо. Е, так, а що таке цей crate? Я щось не поняв. Ладно, побігли, подивимося. Побігли. <laughs> Побігли, подивимося, де. Де взагалі там наш магазин? Там, мабуть. Да, ось. Через дорогу. Нам треба купити якийсь crate. Я трошечки не в'їжджаю, що це таке. Давайте для початку нам потрібно заплатити за, за світло. І подивимося. У нас є наш маркет. Тут у нас нічого такого. Фурнітура. Е, в фурнітурі теж нічого такого немає, як бачите. Ну да, є ваги. Спікер, security камера. До речі, треба буде поставити security камеру. Добре, це нічого, тут нічого, tools. А, оце ось. Типу ящичок для того, щоб носити товар, е, який не продається в пакетах. Хорошо, я купив. Що тепер? Crate usage. Ага. А, це типа кошик для покупки чи що? На що воно надо? Тримай таб, щоб відкрити е, колесо цих, е, короче, тулів всяких. І вибери crate. Ну окей, давайте виберемо. Ага. І що? Купи. Підожди, так а що, блін? Я не поняв. Ну, це типа, я поняв, це можна перекладати. Круто, окей. Е, але на що воно мені зараз? Хорошо, ліцензію. Якусь ліцензію треба купити. А де тут ліцензія? Я не бачу ліцензії. Product license, use computer. Ну, окей, а де воно? Ой, тут не, не працює. А це що? Ага, це я замовляв вчора. Давайте закажемо, зразу хай привезуть. Яку ліцензію?
А, ось, о, ліцензії, йо-моє. Product License. Е, купи цю ліцензію, щоб була можливість продавати продукти, які написані нижче. Тобто е, bottled water, <laughs> коротше, водичка е, бутилірована, сир, е, е, темно обсмажена кава, яйця вісім штук в упаковці, молоко і чорний чай. Добре, то нам треба сто п'ятдесят доларів для того, щоб це все купити, продати. Давайте для початку ми розкладемо. А, у мене хлібу на, на, навіть немає. Оце я дожився, блін. Без хлібу живу. Так, в попередніх серіях я не міг розібратися, як <laughs> викидувати ці коробки, а то там дуже просто все. Просто натискаєш на мусорний ящичок. Ну, не в попередніх, це в першій. Але, в принципі, все easy. Так, я ставлю хлібчик сюди, ще один. І це у нас що таке? А, олійка, я поняв. Олійку ми можемо теж поки покласти сюди. У нас трошки є. Ну, зараз оцю коробку розкладемо. Оп, тихенько. Чудово, дивіться, полки забиті повністю. Починаємо торгувати. Нам треба двісті баксів для покупки нової ліцензії. Так, я б хотів би все-таки. О, єсть, я можу перемістити наконець цю фігню. Давайте я її, я її хотів поставити прям, ну, тут біля виходу, отак от. Оп. Щоб люди так підходили і сразу йшли собі. І сразу йшли собі додому. Чи куди вони там мають іти. Так, а що ніхто не йде, я не поняв. Так, почекай. Ще я хотів подивитися, що там по цінам, бо мені здається, в мене дуже малі ці. Хоча ні, вроді нормальні. О, прийшов. Привіт. Е, на індуса похожий дядько. Ну, не ладно, то не наша проблема. Нам головне здачу правильно дати. Полосата рубашка завжди робить стрункішою ми людей. А ми обслужимо цього дядька з бордовою краваткою. два дев'яносто дев'ять. Є, будь ласка, дякую, до побачення. Кстати, можна нуль не нажимати, якщо після двойки сразу крапку нажать, то воно нуль саме врахує. Будь ласка, купляйте, вибір достатньо великий для того, щоб можна було купити все, що хочеш. О, чотири товари купила. А у мене всього раз, два, три, чотири. А у мене шість товарів. Ну, в принципі, в принципі, вона майже весь товар купила, який можна. І це дуже чудово. Гарне плаття, до побачення. Так, що ви купили? Два сусу. Ага, кеш. два нуль два здачі. Будь ласка, до побачення. Дякую, що прийшли. Не можу компом скористатися поки що. Ну нічого.
Давайте, мадам, купляйте все. От все, що на поличках бачите, забирайте, це саме дешева ціна в місті. Ви собі не можете представити. Єдиний магазин. Ну, що ви? Е, так, тихенько. Там тринадцять, шістнадцять. Є. тринадцять, шістнадцять. Дякую, до побачення. Що таке? Мука, окей. Що це таке? двадцять три копійки надо. А що це таке? Не поняв, що це таке? Що, що мені? А. Wholesale offer. Ми купляємо двадцять чотири. Е... Така в мене нема скільки. Блін, оце прикол. Короче. Е, ладно. Ну, в мене нема. Ну, я би продав би ці, цю штуку. Але в мене не про-, немає. Тепер я поняв. Короче, оті ціни маркет. Я можу ставити. Хоча я не впевнений, що воно пов'язано там якось. Ну, ладно, подивимося. Ого, оце ти накупляла. Молодець. дев'ятнадцять шістдесят шість здачі. Е, дев'ятнадцять, п'ятдесят, п'ятдесят. Капець. Будь ласка, дякую, до побачення. О, знов ти. Що, вже все з'їв чи що? Вось... Ого, скільки тобі здача? вісімдесят дев'ять шістдесят три. Це дуже багато. Я трошечки переборщив. вісімдесят дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят три. Дякую, до побачення. Ого. Привіт, дядько. Картою, чудово. Що з картою? Аби ти ще не шатався, коли мені даєш ту карту, щоб я сразу її піймав. А то ж, блін, виходить фігня. А що таке? Одну цю тільки? Да. Щоб у вас діти так купляли, чесне слово. Будь ласка, до побачення. Давайте. Жіночка в червоному купляє на дев'ять п'ятдесят. Тим хоче дев'яносто здачі. Давайте, дев'яносто сорок три. двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок. Ладно, йди собі там дві копійки. О, знов ти, полосата. Щось там кицька робить, непонятно що. Картою. Добре, дев'ять тридцять сім. тридцять сім, окей. Та йо-моє, дайте мені цю зробити, як воно. Перерву. Хочу перерву. Надо вже поприбирати, я відчуваю. Вон, бачу, що смердить там. Так, одинадцять дев'яносто вісім, будь ласка, купили, до побачення. Ого, скільки ти накупив, красавчик який, двадцять сімдесят чотири. Хоча не так і дорого. сімдесят чотири. Окей.
Так, щас, мужик, почекай, тут якийсь гад кинув мусор. А мені це не подобається. Оп. Щас, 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 щас. А та й бляха-муха. Цього мусора прям. Щас, іду, іду, іду. Оп, оп. Все, давайте, підходьте. Підходьте всі по одному. Три хліба. Чудово, що ти купив три хліба. сім сімдесят сім він заплатив. Будь ласка, до побачення. Вже темніше, я вже вас двох не бачу взагалі. чотири нуль один здачі. Е, так, підожди, це щось багато. До побачення. І ти у нас без здачі. Все, красавчик. Дядько, ти останній, бо вже, бо вже пізно. Вже пора закривати магазин. Картою ти хочеш оплатити чотири дев'яносто вісім. Добре. Все, магазин зачинений. Дякую всім за відвідування, за увагу і так далі. А ми починаємо знову розкладатись. Так, єсть. Це ми розклали. Давайте. Ой, блін. Грязно як, капець просто. Так, магазин закритий, тьотя. Так, що йдіть собі далі. Що у нас тут? Олійка. Ну, олійки трошки теж покупили. Хоча олійки цього разу купили менше. Чомусь. Непонятно чому. Зато пасту всю вигребли. Пасту вигребли навіть більше, ніж всю. У мене ще й вона не повністю є. Так, пластівці. От пластівців щось вони не сильно купляють. Але теж, в принципі, непогано осталось там чуть-чуть зовсім. І ця олійка тут теж вже... Все, в мене нічого більше немає. Блін, два, двісті п'ятдесят шість баксів. І в мене тут, ну, не так уж багато товару. Давайте, мабуть, я куплю ліцензію. Ліцензія. Давайте ось цю я купляю. У мене осталося п'ятдесят шість баксів. Але це я вже закуплю завтра. І закінчимо цей день. Супер. В принципі, в нас... Ой. В принципі, в нас два дня на серію виходить плюс-мінус. Баланс п'ятдесят шість, профіт мінус сто дванадцять, бо я позаказував. І цю ж купив ліцензію, то, в принципі, нормально. Так, дивимося. Е-ге. Змінилися ціни для продуктів. А що таке? А для яких продуктів я щось не спів замітити? Ого, блін, тут в мене товару тепер. Для молока там щось наче.
Добре, дивимося. дванадцять пластівців на тридцять п'ять. Тут вроді нічого не помінялось. Начебто. Але хто зна. Мені треба мука, мені треба сусу і мені треба паста, як мінімум. Ось мука. Де тут паста? І сусу. Є, двадцять сім баксів. І давайте купимо бутилірованої водички. шістнадцять у нас штук стоїть, п'ятнадцять гривень. Тобто там по дев'яносто копійок штучка. Ну да, дев'яносто п'ять. Заказуємо сорок два. І що ще ми можемо? А що ми можемо? п'ятдесят п'ять, дванадцять. Ну, молоко. Молоко можемо взяти, але я боюсь, що він має... Да, він має в холодильнику стояти. Ось. А, і вода має в холодильнику стояти. То я не можу купити воду. Дуже дивно. Ну ладно, не можу, то й не можу. Хрен з нею. Давайте тоді ще пасту візьмемо. І це... А це вже багато. Все, добре, хай буде так. Трошечки заказали, десять доларів у нас там осталося. Зараз ми заплатимо за світло вісім доларів і чудово. Наступне нам треба буде купити холодильник все-таки. Е, так, як там кинуть R. Треба буде холодильник для того, щоб поставити ці товари, на які я купив ліцензію. Тобто зараз вони в мене просто так. Тобто ліцензія просто так є. І ще одна мука. Це ми розкладемо ось тут. Чудово. Прекрасно. Ой, супер. Та, вообще, блін. Сьогодні має бути максимально торговий день. Чудово. Що ще там? Е, паста, да? Давайте. І можна ще одну пасту трошечки розкласти. А що трошечки? Тут одна всього. Ну ладно. Е, так, ставте, будь ласка. Все, в принципі, в принципі, у нас все нормально. Що тут? Мить нічого не треба ж. Хтось вмер. Ладно, вроді мить нічого не треба. Давайте відкриємо магазин. І хай заходять люди, я готовий торгувати. Давайте, магазин відкритий, заходьте, будь ласка, всі, кому не, не лень. Чи може... Блін, давайте, може, ціни трошки більше зробимо. Ось тут, наприклад, чотири дев'яносто дев'ять, давайте. Хоп.
А тут ми зробимо три тридцять дев'ять. Оп. А тут ми зробимо три п'ятдесят дев'ять. Окей. Ось хліб ми зробимо по просто по три. Ось так. І олійку ми зробимо по чотири. Окей. Все. Дуже буду вдячний вам за покупки в моєму магазині дорогому. Максимально дорогому. Так, тридцять один двадцять чотири здачі. Давайте. Оп-оп-оп. І двадцять чотири. Дякую, до побачення. Кофе немає. Ну, вибачте, в мене немає холодильника, щоб відображати. Чи точніше, відображати, щоб була кава. Що таке? А, дві копійки. Та ти що, блін, іди вже отсюда. Трошечки менше людей у нас стало, звісно. Але нічого. Тобто, якщо я їм даю більше здачі, то вони нормально собі йдуть і не кажуть: ой, ви мені тут копійку лишню дали. А якщо я їм не додаю копійку, то вони сразу такі: а де? Де моя копійка, блін? Що ти шукаєш? Нема там ще нічого. І так нормально скупилась. Давай свою карту сюди. двадцять шістнадцять. Ну, на двадцять гривень, ніфіга собі, блін. двадцять два. Що? Яйця? Та почекай, нема за що яйця купить, блін. Ви вже тут яйця мої морочите. Що за діла? двадцять п'ять минут, закончимо цю серію. І в наступній серії, я думаю, що ми зможемо вже купити холодильник. Дякую, до побачення. Заходьте ще. Світло я не вмикаю, бо і так світло все видно. Давайте, давайте, не переживайте, беріть по максимуму, набирайте все. Чудово, дуже дякую вам за покупку. Без здачі супер, просто красава. О, ти, блін. Так, три тридцять дев'ять. Дякую, до побачення. Вон пасту гребуть нормально, хоч я й більше зробив ціну. два вісімдесят два здачі. М-м- ні, це вже багато. Почекай. вісімдесят два, да. До побачення, дякую, що приходили. Що в мене тут? А тут. Давайте розкладемо ще. Що ще? Так. Це щось шукає там. Ладно, нічого не шукає. Хай не переживає.
Картою. Добре, давай, дев'ять тридцять вісім. тридцять вісім. Дякую, до побачення. Що я не знайшов? Молоко не знайшов. Ну, буває. Я ще не продаю молоко. Якщо б там були ценники молока, а ви не знайшли, це було б друге діло. А так, вибачте, але молока ще нема. О, це я понімаю. Скупилася жіночка, бачу, у вас піджачок такий гарний. Дорогий, мабуть. Дякую. Е, чорного чаю нема. Почекай, а чорний чай теж? Тоже надо для чорного чая? Ні, для чорного чаю не надо. І для кофе теж не треба. Все, чітко. Значить, ми можемо ще чорний чай купити. І каву, щоб розмістити їх на поличках. Оце все. Ну, це капець. Хто це так робить, га? Так, чіпси, пластівці, чи що воно там таке, одинадцять дев'яносто вісім коштує. Чудово, дякую, що приходили. Сиру немає, да, да. Вибачайте, але сиру немає. Дядько, ти дуже-дуже довго ходиш. Там леді чекає, щоб ти, блін, купив свої оці непонятно що. дев'яносто вісім. Дякую, до побачення. Води, да, немає води, бо в мене немає холодильника ще. Так, дев'ять крапка дев'яносто вісім. Дякую, до побачення. О, це я понімаю, тьотя скупилася. На всі гроші світу. сорок п'ять копійок хоче здачі. Е, да, я їй сорок п'ять баксів здачі даю. Ну, молодець я. Не поняв. А, отак. Все. До побачення. Хотіла запутати мене. Оце я вже під кінець дня робочого вже чихлю. Що там? Без здачі. Супер, красава просто. Карточкою добре. Карточкою дванадцять сімдесят сім. Дякую, до побачення. Е, да, нам треба касир. Однозначно нам треба касир, бо я тупо не вивожу, блін. Я не вивожу це все робить. Дякую, до побачення, води немає. Все, магазин закритий. Намусорили тут мені. Грязно, як свинюшнику. Так, ну і все, більше мусора в мене немає. Іди отсюда. Куди пішов? Магазин зачинено. Зачинено. Так, що ми? Пластівці можна викласти. Ну, тут їх осталося взагалі нічого. двісті двадцять два бакса у нас є. Ну, давайте купимо чай. Чи... А, ми ж не купимо чаю. В принципі, ми вже не купимо чаю, бо у нас вечір. Чи ще купимо? А ну, почекай. Давайте, хочу чорний чай і кову, каву. Кову. <laughs> Все, о, нормально. Я ще встиг, коротше, до кінця робочого дня, бо в дев'ять годин закінчується, закінчується робочий день.
І я не можу більше нічого купляти. Але зараз... Ой, чудово, кава просто залетіла. Це буде коштувати дорого вам, люди. Чайок теж. шістнадцять пакетів. Чи пакетів, шістнадцять е, цих банок, чи як воно там, коробок чаю. Давайте, дивимося. Не знаю, чи я, то я в мінусі, чи не в мінусі. Середня ціна шість дев'яносто дев'ять. Ну, блін. Ну, що я зроблю? А якщо я поставлю тут дванадцять дев'яносто дев'ять, то що? То все, нічого не можу зробити. Кава дорого коштує навіть зараз. Е, чай теж ставлю по п'ять, п'ять дев'яносто дев'ять. Так сказати, по максимуму. Тому що, ну, а що? А що мені робити остається? У мене немає, немає можливості нормально заробити. Що я? Я в нулю постійно. Ну, типу, товар у мене є. Тут на двісті баксів товару десь. Е, ти, блін, осталось. На двісті баксів товара, а нам треба ж якось розвиватись, поэтому чай, кава буде дорога. Що ж, дорогі друзі, а на цьому ми закінчуємо. Дві, два дня у нас пройшло робочих. Заробили ми трохи грошей. Давайте, кстати, закінчимо. Enter. О. Що в нас по грошам? Профіт п'ятдесят три бакса. Це з врахуванням того, що ми купили каву і чай ще. На сто п'ятдесят вісім всього купили в цей день. Тобто у нас профіт п'ятдесят три бакса, баланс зараз сто дев'ять баксів. І в принципі ми з гордістю можемо йти в наступний день, в наступних серіях. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, то напишіть, будь ласка, коментар, або поставте лайк, або підпишіться, а взагалі було б краще і те, і те, і те. Що ж, з вами був Макс, дякую вам, дякую вам за перегляд і гарного дня. До побачення.